Да.
Играй! Играй! Молча.
Ну що ж, ось він, початок другого тайму і подача від гравців Red Family. Камащук. Ломашинський. Проходить передачу на четвертий номер, удар, і тут влучити гравцю Red Family не вдалося. А саме Олександру Ломашинському. Поліщук. М'ячем заволодів. Вдалося відібрати м'яч. Ще один удар. Досить потужний. Забиває Ткаченко. І рахунок у нас стає 1-1. Поліщук. Знову ж таки, до останнього намагався залишитись з м'ячем, але не вдалося. Камащук цей м'яч відбирає. Ткаченко. Ще один удар, який зміг заблокувати дев'ятий номер Єгор Князєв. І перевести м'яч за бокову лінію. Подача аута. Чуйко.
Виходить м'яч за бокову лінію поля, подача аута. А тут Ткаченко щось якось одразу не спринтував за м'ячем і був ризик його втратити. Чуйко небезпечно зіграв.
Да ему желтую, да, он попросил. По сигналу, вы просили, вам желтая. А ему ні. Бо він не просив.
Тут <laughs> не знаю, наскільки це було вам чутно, але Федір Ганич дійсно напросився на жовту картку. Голкіпера команди Крила столиці. Подача аута. Не проходить передача на Поліщука у штрафну зону Red Family. М'ячем заволоділи. Ткаченко. Гарна передача наперед, але тут і вже і Ганич встиг трішки з воріт вийти. Зіграти на користь своєї команди. Ткаченко. Є передання м'яча на лівий фланг. Олександр Ломашинський по ліве плече є. Підрушняк. Очікуємо подачу аута. Удар був, а влучання немає. І очікуємо тепер подачу від Федіра Ганича, голкіпера. Очікуємо подачу кутового.
Був удар від 8-го номера Крил столиць, але Олександр Годлевський у ворота Red Family не влучає. Ткаченко. Непогана передача була на Чуйка. Удар від 20-го номера, а влучити у ворота Крила столиці не вдалося. Ганич, подача від воріт на правий фланг, проведення на 10-й номер на Андрія Бабича. Далі на центральну позицію. І Чуйко м'яч не пропускає, але не сказати, що вдалося відібрати. Удар з центральної позиції. Штанга! Саме в штангу тут влучає 14 номер Максим Захарченко. Ткаченко м'яч відбирає на лівому фланзі свого опонента. Для проведення м'яча на Віктора Підрушняка. Передача по флангу. Тут Лоєнко на центральній позиції м'яч же відбирає.
Он играл мяч.
Бойко. Непоганий удар з центральної позиції. Влучити у ворота вдалося, але і голкіпер Віктор Ломачинський м'яч тут відбиває. Очікуємо на переподачу Львова. Ткаченко. Вибивається м'яч за бокову лінію поля. Очікуємо подачу аута. Чуйко сильно пробив, але і занадто високо. Забити не вдалося. Лоєнко.
Чуйко. Отримав м'яч від Ломашинського з передачі на Ткаченка. І далі м'яч Лаєнко вибиває за бокову лінію поля через свого опонента, через Чуйка. Досить непогане проведення м'яча на Бойка. Бойко далі до лівого флангу, де вже пробивав восьмий номер Олександр Одлевський. Але у ворота свого опонента не влучає. Подача аута. Ткаченко непогано пробирається і удар був. Забити не вдалося. Ще одна подача, досить небезпечна атака від крил столиці. Лаєнко, ще один удар. Але і тут забити не вдалося. Очікуємо подачу кутового. Подача була, ще один удар від Лаєнка, але і тут Ломашинський м'яч у свої ворота не пропускає. Ткаченко з передачі на 77 номер Віктора Підрушняка. Підрушняк. Ткаченко. Знову Підрушняк можна пробити, і такий удар ми побачили, але 77 номеру забити на цій ситуації не вдалося. Все ж таки, рахунок 1-1, треба якось покращувати свою ситуацію як Red Family, так і крилами столиці. Треба забивати і треба забирати перемогу. Ткаченко. Ще один удар, а з лівої ноги був, але і тут влучити не вдалося. Сидіченко. Савченко. До Савченка м'яч все ж таки доходить. Чуйко його відпускає. Передача в штрафну зону. Ще один удар. Ломашинський і тут витягнув свою праву ногу. М'яч не пропускає ні до суперника, ні у свої ворота. Поліщук втримався на ногах, але м'яч втрачає. І ось передача від 11 номера Red Family від Сергія Клименка, удар від Ткаченка, і рахунок стає 2-1. Але зараз передивимось повтор, я так розумію, і до вас повернемось.
Так, нарешті проглянули усю цю ситуацію. Все ж таки, по-перше, був фол, по-друге, ну, звісно, якщо був фол, то відміна по забитому м'ячу. Рахунок залишається у нас 1-1. І ще один фол. Знову ж таки, Поліщук зараз максимально сконцентровано. Так, Поліщук буде на ударній позиції. Є вірогідність, що буде пробувати безпосередньо по воротах свого опонента. Спробував. Стінка блокує, перенаправляється м'яч за бокову лінію поля. Очікуємо тепер подачу аута. Тимощук. Вже Поліщук виступив у супротиві. Зміг перенаправити м'яч за бокову лінію поля і трохи призупинити досить оперативну контратаку від Red Family. Ломашинський. Не проходить у нього передачу наперед. М'яч так само виходить за бокову лінію поля, але цього разу вже на користь команди Крила столиці. Подача аута. Поліщук з непоганою передачею на сьомий номер. Головою на центральну позицію. Савченко. Поліщук. Спробував відібрати м'яч у свого опонента, не вийшло це зробити. Ще один удар.
Комащук. Була від нього подача аута. І тепер фол фіксується зі сторони крила столиці. Удар є. Пробивав 11 номер Red Family Сергій Клименко. Ломачинський. Переведення м'яча на Комащука і пас на лівий фланг. У Red Family, до речі, зараз непогана атака проходить. Пас на центральну позицію і замкнути тут атаку вже не вдалося. Очікуємо подачу аута. Так, трішки нелогічно зараз було робити заміну зі сторони Red Family, коли вже встановили м'яч на подачу аута. Чуйко. Була передача на Ткаченка, і Ткаченко на Чуйка вже м'яч не повертається. Підручняк. Забігає трішки вище після передачі на Ткаченка по флангу, але м'яч до нього не повертається. Подача аута все ще на користь команди Red Family. Чуйко тут корпусом спробував відіграти, і Ткаченко небезпечно пробив. По воротах, на превеликий жаль, не влучає. Ломачинський. Бойко. Ткаченко тут м'яч не пропускає, але не сказати, що вдалося відібрати одразу і нав'язати свою атаку. Все ще м'яч залишається у команди Крила столиці. Ткаченко тепер м'яч відібрав. Ткаченко буде сам проходити. Ткаченко удар! І голкіпер Крил столиці тут м'яч відбиває. Бойко з м'ячем. Є передача на Бабича. Ткаченко з передачі на центральну позицію на Чуйка. І далі не дуже зручна передача була на лівий фланг на Віктора Підручняка. Бойко.
М'ячем заволодів. Одразу подав сигнал, аби його ж напарники наперед забігали. І насправді ця атака досить непогано була створена. Єдине, що не вистачало передачі на центральну позицію. На Савченка, який забігав по центральній позиції. І зараз якраз таки він порушує правило при відборі м'яча. Чайко. Ткаченко. Ткаченко м'яч втрачає, Савченко відбирає, але і від нього не проходить передачу на центральну позицію. Підручняк з передачею по лівому флангу. І Бабич, який заблокував простріл. Зараз так само готується м'яч блокувати, відбирати. Лоєнко вибиває м'яч за бокову лінію поля і з-під ніг свого опонента. Ломашинський. Чуйко, від нього пас не проходить. Але і Савченко хотів зробити передачу на забігаючого Лоєнка, не вийшло це зробити. Ще одна атака від команди Крила столиці формується. Передача на правий фланг, простріл. Ломашинський м'яч не пропускає, але натомість дозволяє супернику тепер робити подачу кутового. Подача є, Чуйко м'яч відбирає, одразу передача є наперед. Планувалась принаймні на забігаючу по центральній позиції Ткаченка. Ткаченко. І на цьому все. Перший тайм завершився, другий теж. Рахунок 1-1.